Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні до вашої уваги прості класичні налисники, які дуже добре смакують просто зі сметанкою або варенням, а також добре начиняти їх різними начинками. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо яйця, додаємо цукор та сіль, гарненько перемішуємо. Додаємо молоко кімнатної температури, звичайно ж перемішуємо. А тепер половину просіяного борошна. Ретельно перемішуємо до тих пір, допоки не буде грудочок. Вливаємо воду кімнатної температури. Знову перемішуємо та додаємо борошно, яке залишилося. Знову гарненько вимішуємо, допоки не буде грудочок. В кінці додаємо олію рафіновану, ще раз вимішуємо. Тісто готове, ось такої консистенції воно повинно бути. Змащуємо сковорідку трішки рослинною олією, звичайно, розігріваємо її і невеликими порціями вливаємо тісто. Смажаться налиснички дуже швидко. Коли краєчки трішки стають сухенькими, значить готово, можна перевертати. Ці налиснички виходять ніжними, тоненькими, м'якенькими, але водночас вони пружні і дуже гарно підходять, щоб начиняти їх будь-якою начинкою. Вихід приблизно 20 штук. От і все, налиснички готові. Сьогодні я їх начиняла сирною начинкою. Можна згортати будь-яким способом, вони ніколи не розірвуться. Але водночас дивіться, які вони тоненькі. Щиро дякую за перегляд, готуйте та смакуйте. Всім бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!